Друзі, вітаю! Зараз їдемо до живодерів, які не дають годувати чотирьох собак. Ситуація полягає у слідуючому. На протязі, мабуть, декількох місяців одна добра людина годувала чужих собак. І от власникам цих собак вже надоїло, що їх собак годують, а вони, увага, тримають цих тварин на цепках і не годують самі. І тепер вони заборонили дівчині цих собак годувати, сказали: хочеш їх годувати, привозь щось і нам. Ось у цьому полягає ситуація. Немає слів. Зараз їдемо у це село. Хочу поспілкуватися з цими людьми, взагалі, що відбувається, і по можливості забрати собак. Підготували клітки. Отакі справи, отака жорстокість процвітає і цвіте буйним цвітом, я б навіть сказала. А все чому? А тому, що в нашій державі неможливо щодо питання захисту тварин від жорстокого поводження сподіватися на правоохоронні органи. Ось і все. Ми ж розуміємо, що все село знає, знає дільничий, так, особа, да? Все це, всім все відомо, але отак от наплівательське ставлення. Ну, справжній концтабір існує, центральна частина України, мир, але всім пофігу. Отакі справи.